Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Ford Mondeo, гібрид, офіційний автомобіль 2016 року, пробіг всього 100 тисяч кілометрів. Автомобіль з двома ключами, в класній комплектації, доставлений мультилок, замок коробки. На класних литих дисках є комплект зимньої резини на дисках. Зараз встановлена літня. Автомобіль з пам'яттю сидінь. Сидіння комбіновані, шкіра алькантара, електроприводи, є круїз-контроль, є утримання в полосі система. Режим повністю електричний присутній, можна гібридний, підігрів лобового скла, CarPlay, Android Auto, автоматична парковка, парктронік передній, задній, електроручник, шкіряний підлокотник. Безключовий доступ на дверях на всіх ручках. Великий місткий салон, задній диван, також великий багажник. Враховуючи навіть те, що там стоїть батарея, місця взагалі достатньо. Можна помістити і коляску, і речі, і чемодан. Автомобіль цікавий, максимальна оптика, динамік LED. Приїжджайте на тест-драйв, на більш детальніший огляд, проведемо тест-драйв і консультацію. Також багато інших автомобілів в автосалоні. Чекаємо на вас.